Хата, як і людина, може бути пихата й засмучена, весела й сумна. Вона вміє плакати і радіти. Все залежить від того, яка родина в ній мешкає. Характерною рисою типової української хати є її небагатий, але привабливий зовнішній вигляд. Чисто побілені стіни з розписами, солом'яна, гарно підрізана покрівля, вікна з різними вставнями та іншими прикрасами, що гармонують із навколишнім пейзажем. Тож загляньмо в це затишне домашнє помешкання, переступімо поріг старої української хати. Ми повинні з вами відзначити, що в українців всі речі мали не тільки практичне значення, вони повинні були прикрашати кімнати. Найпоширенішим ремеслом на Україні було деревообробництво. Вироби з дерева були зручними і гарними. Ліжко. Для спання в Україні здавна використовувались дерев'яні ліжка, лави, полики. Піл або полик – це дерев'яний настил, який встановлюють від печі або лежанки до протилежної стіни. Вдень він служить місцем для різних побутових речей та домашніх робіт, а вночі на ньому сплять. В Україні колиску виготовляють тільки з чистих порід дерева – клен, калина, ясен, горіх, ліщина тощо. Колиску підвішують до стелі або розташовують біля ліжка батьків. По суті, колиска в українських сім'ях сприймалася як один з оберегів дитини. Покуть – священне місце в хаті. Тут перебувають хатні боги, садовлять найпочеснішого гостя, висять ікони святих, прикрашені вишиваними рушниками. Хата без рушника, що сім'я без дітей, говорили в народі. І в кожній оселі їх було багато. Він – символ святковості на урочистостях, прийомах, концертах. Рушником накривають хліб на столі, пасху і крашанки, які несуть до церкви, хлібну діжу. Споконвіку українські жінки та чоловіки свято шанували вишиту сорочку. Наші пращури вірили, що вона захищає людину і від негоди, і від ворожих сил. Наші пращури вважали, що сорочка має чарівну силу, захищає від ворожої стріли і меча, недоброго погляду, злої думки, чи не тому вона й досі бажана у нашому вбранні. Скриня – традиційний для України вид меблів, у який зберігали одяг, коштовні речі, прикраси, полотно. Вона належала жінці. Дівчині на виданні батьки купували скриню, яку вона разом із матір'ю поступово наповнювала різними речами.
Килимарством на Україні займалися і чоловіки, і жінки. Килим – символ багатства, статку, працелюбності, найбільш цінна річ у приданому дівчини. Такими виробами пишалися, їх передавали з покоління в покоління. Більш доступними і дешевими були доріжки, виготовлені зі старого одягу, порізаного на стрічки. Внутрішнє планування хати обов'язково включало в себе піч. Це був центр життя, його душа. Вважалося, де тепло, там і добро, там злагода в сім'ї та забезпеченість родини. Жінки постійно підмазували і білили піч, бо на цій чистоті тримався авторитет господині. Подивіться на ці зразки розпису печі. Це дуже гарні візерунки різними фарбами або витинанки, на яких зображувалися малюнки з сонцем, рослинами, квітами. Щодня будь-якої жінки починається однаково – з кухні. Так було за всіх часів. Спочатку йшли до колодязя за водою. Коромисло. Цей знаменитий предмет допомагав нести одразу два важкі відра. Коромисло мало дугоподібну витягнуту форму і клалося на спину, що дозволяло не відтягувати плечі. Для приготування їжі використовувались різноманітні чавуни, горщики. Мисник – це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він має форму шафи, що підвішувалася на стінку. Були також кутові мисники, які розміщувались у кутку кімнати. А ось який гарний столовий набір: дощечки, товкачик, велика ложка, лопатка та інші предмети, необхідні для приготування смачної їжі, оздоблені дуже гарно. Щоб поставити в піч чавун з їжею, потрібен був рогач або рогач. Він був дерев'яною жердиною з роздвоєним металевим наконечником. Кінці рогатки утворювали півколо, щоб було зручніше піднімати чавунки та горщики. Раз на кілька днів господині пекли хліб. Це була трудомістка та важка робота, яка починалася з молочення борошна. Але далеко не у всіх були ручні жорна. Частіше їх замінювали ступа та пест. Ступа нагадувала велике відро з широкою основою для стійкості та виготовлялася з твердих порід дерева. Пест робили з того ж дерева, надаючи йому довгасту циліндричну форму. Білизну замочували і прали в коритах, видовбаних з половинки колоди ємкостях. Корито було найнеобхіднішим предметом у господарстві селян.
У ньому не тільки прали та милися, а й замішували тісто, готували соління, остужували гаряче пиво, квас та узвар, годували худобу. У XVI столітті в Україні з'явилися перші чавунні праски. Білизна розглажувалася не тільки від тепла, а й від маси самої праски, адже вони важили від 5 до 12 кілограмів. Стіл також має магічну силу, символізує достаток родини. Його першим заносять до нової хати, на нього кладуть хліб, сіль, ставлять ритуальні страви. На стіл гріх сідати чи класти шапку. Подивіться на прялку, за якою жінки виготовляли нитки з вовни чи льону. Ця річ зроблена вправною чоловічою рукою. Нічого зайвого і в той же час гарно, компактно. Як майстерно виготовлене колесо, ніби сонечко розпустило свої промінчики. Для прядіння використовувалися гребні для пряжі, рубелі та качалки, знаряддя для в'язання коноплі, льон та клубки з нього. Я впевнена, що в 21 столітті будуть цінуватися вправні майстри і майстрині, добрі господарі, роботящі руки. Пам'ятайте, що завжди цінуватимуть людину, яка творить красу і передає цю красу нащадкам. Цінуйте гарне, творіть красу самі.